Екс-керівник державного інформагентства «Укрінформ» Олексій Мацука розсилав редакції так звані темники із небажаними спікерами за визначеними темами. Колектив працювати за такими методами відмовився. Про це все стало відомо виданню «Українська правда». Журналісти наводять фрагменти темників. Їх Мацука надсилав регіональним редакціям у грудні минулого року, зокрема ті, що в розпорядженні «Укрправди» опинилися. У статті «Укрправди» йдеться, що майже у кожному файлі була колонка, яка називалась «Небажані спікери», із переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в цих матеріалах. Загальна тенденція, яка спостерігається в усіх документах серед небажаних спікерів – опозиційні до нинішньої влади діячі, політики, партії і так далі. З цього медіаскандалу, якщо дозволите, почнемо розмову із головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
Ось така ситуація, повернення до часів, як уже ознаменували усі медійники за вчорашній день, до часів медведчуковсько-кучмівських темників у медіа. Здавалося б, ця історія давно відмерла. А ні, бачимо, живіша за всіх живих. Все нове добре забути старе.
Ну, це стандарти режиму Віктора Януковича, безперечно. І ми отримали надзвичайно серйозний репутаційний удар. От коли я читав в соціальних мережах, про що писали журналісти, які були на зустрічі з послами, вони говорили, що в послів була довга велика пауза, був шок від почутої інформації. Тобто, ну, повірте, оця інформація, вона ляже на стіл урядам західних держав, це точно. Якщо зараз під час гострої фази війни ця інформація не буде наскільки активно розглядатись і робити зауваження українській владі, ну, в будь-якому разі це питання буде стояти на порядку денному. Питання номер два – це взагалі я був здивований кількістю працівників у Державному інформаційному агентстві. Це в рази більше, аніж працює на П'ятому каналі. Тобто, я думаю, що потрібно переглядати загалом самі підходи до державних ЗМІ. І це стосується не лише Укрінформу, який міг бути, ну, значно меншим агентством за масштабами, на моє переконання. Друге – це телеканал «Рада», який можна звести до однієї кнопки в Ютубі. Тобто там має працювати 5, 7, максимум 10 людей, які будуть просто в разі потреби пряму трансляцію Верховної Ради транслювати в Ютубі, а не перетворювати його на формат ток-шоу за державні кошти під час війни. Ну, знаєте, це викидання грошей на вітер.
Третє, нам потрібно переглядати позицію по державних телеканалах «Дом» і «Фрідом», тому що до сьогодні, ну принаймні, я не знайшов жодної людини, яка б могла сказати про потребу цих телеканалів мовлення російською мовою. Для кого? Для латиніних, для хороших русських? Тобто я розумію, що нам потрібен окремий телеканал для окупованого Криму. Окремий телеканал, можливо, для окупованих там окремих регіонів Донецької і Луганської областей з місцевою регіональною специфікою, для того, щоб розбивати російські міфи. Ну, от я наведу приклад. Свого часу Грузія значно менша за масштабами, ніж Україна, і, відповідно, значно менший бюджет. Грузини відкрили окремий телеканал для окупованої Південної Осетії. А я нагадаю, вся Південна Осетія, включно із Цхінвалом, ну, на той час це було в районі 60-70 тисяч жителів. І то, можливо, навіть менші масштаби, тому що частина виїхала до Росії. От такі механізми нам сьогодні потрібні.
Схоже, що це завдання зараз виконує Радіо Свобода. У них є Крим Реалії програма, у них є Донбас Реалії, тобто вони мають акценти на регіональну специфіку і в мовному сенсі, і в сенсі наповнення. Але це, пробачте, не державна структура.
Якщо буде державний канал для окупованих територій, який буде точково бити, руйнувати міфи, це лише посилить нашу пропаганду. Але принаймні формат роботи «Фрідом» і «Дом» я точно не розумію. Точно так само, як формат роботи єдиного марафону, він призвів до чого? Він автоматично призвів до стрибка популярності соціальних мереж насамперед Телеграму. Вже європейці публічно визнають, що Телеграм в Європі – це на сьогодні найбільший механізм поширення російської пропаганди. Ну, перепрошую, він блокує чат-боти головного управління розвідки. Тобто сама позиція цієї російської мережі, вона просто б'є по окремих інформаційних потоках України. І я пригадую, що публічна дискусія щодо заборони або обмеження Телеграму триває вже місяців 9 приблизно. Результат поки що нульовий. Тобто вся дискусія з боку Нацради, з боку профільного комітету з питань свободи слова зводиться до одного. З цим потрібно щось робити. Перепрошую, в умовах війни ми 9 місяців розмірковуємо, що робити. Ну і останнє на цю тему, все-таки є питання, є серйозне питання щодо кадрової політики влади. От я переконаний, що до масштабної війни і починаючи загалом з 2019 року, в нас були достатньо серйозні прогалини у кадровій політиці. З одного боку, ми не призначаємо тих чи інших представників влади. Ну, от я, наприклад, не розумію, чому впродовж одного року не призначали керівника Хмельницької обласної військової адміністрації. Цілий рік під час війни для того, щоб потім призначити виконувача обов'язки.
І список дуже довгий, міністри і так далі.
Міністрів не вистачає, ви про Хмельницьку.
І тут, до речі, є питання. От призначають пана Мацуку, в якого не було досвіду роботи на керівних посадах. Те, що він очолював невеликий сайт, де, очевидно, було там, можливо, до 10 працівників в кращому разі, регіональний сайт, який спеціалізувався на Донецькому регіоні, це не показник. Коли йдеться про таку машину, як Укрінформ, де працюють тисячі людей, закордонні корпункти і так далі, ну, треба призначати, якщо журналіста, то принаймні з досвідом керівництва великими медіа, великими друкованими газетами, телеканалами, будь-чим. Це має бути людина, яка вміє керувати. Тому цілком природньо. Тобто це один із показників того, що в нас є серйозні проблеми у кадровій політиці.
Поясніть мені, пане Олексій, тренд на ізоляцію опозиції. В цих темниках в переважній більшості в графі «небажані персони» стояли представники Європейської солідарності, партії «Свобода», партії «Голос». Причому на всіх рівнях, як на місцевих, так і на загальнодержавних. Враховуючи контекст взаємостосунків тієї ж, наприклад, Європейської солідарності зі «Слугою народу», історії про те, що керівників партії не випускають за кордон на різні міжнародні саміти і так далі. От ця тактика блокування опозиції вас начебто не існує. Вона дає владі якісь політичні дивіденди, якісь питомі результати. Не простіше не блокувати, а переграти опозицію у відкритому бою, таким чином маючи відкрите і чисте обличчя перед всім світом. Тобі не будуть дорікати ні посли Великої Сімки, ні інші міжнародні структури за те, що ти утискаєш свободу слова і так далі. Чому влада вибрала такий шлях?
Там, до речі, йдеться не лише про утиски опозиції, я б розглядав ширше. Утиски всіх, хто має іншу думку.
Ну так, будемо так казати.
От всі, хто має іншу думку. Антикорупційні громадські діячі, які спеціалізуються на темі корупції.
Забув про них, так я.
Ну, до речі, дослідження Комітету виборців по парламенту дає цікаві матеріали для медіа. Вони друкувалися всією лінійкою медіа, крім марафону, крім провладних каналів. Чому? Дивина, тому що ми робимо дослідження, які показують проблемні місця в роботі парламенту. Тобто наша робота дозволяє покращити роботу Верховної Ради, привернути увагу до проблеми. Просто відкидається, тому що це інша думка, владу критикувати не можна. От ми з цією тезою вже кілька років не можемо попрощатись. Владу потрібно критикувати, тому що критика робить будь-яку владу завжди сильнішою. Критика, змістовна, аргументована критика, вона дозволяє знайти больові, ключові проблеми, больові точки, виправляти їх. Чому влада так робить? Ну, я розумію, що просто має місце нерозуміння, як потрібно вибудовувати інформаційну роботу. А це, до речі, дуже складно. Йдеться не про пропаганду, йдеться не про те, як показати громадянам України, що от ми всі в білому, ми всі там напівсвяті. Інформаційна робота – це тези, які ми доносимо до наших західних партнерів. Це питання свободи слова, це питання якості управлінських рішень, це загальні питання. І тому, якщо влада хоче бути ефективною і з нашими партнерами, і з нашими виборцями, ну, ніхто не відміняв під час війни, всі працюють з виборцями, всі думають про майбутні вибори. То, власне, для цього потрібно не коригувати інформацію і не ставити жорсткі рамки. Потрібно створювати інформаційне поле. Інформаційні приводи, перепрошую. Просто якісно працюйте, приймайте своєчасні рішення, не затягуйте, скажімо, військові законопроекти на рік і більше. Там не затягуйте мобілізацію, законопроект, який мав би з'явитись 2 роки тому. Ми б не мали проблем. От ми сьогодні дивимося в електронному реєстрі, там, в електронному і в паперовому форматі 1300, перепрошую, 1 300 000 людей поновили дані.
1 300 000, так.
З них близько 800-900 тисяч – це люди, які можуть піти на фронт. Перепрошую, якби це було зроблено рік тому, то зараз на передовій не було б проблем із тим, що не вистачає військових. Тобто, розумієте, тут ідуть політичні ігри, тут іде затягування, тут ідуть управлінські проблеми, через які не приймаються рішення, а на фронті розраховуються життями. Це величезна проблема. І тому кадрові питання, якість кадрових питань – це величезна проблема.
За останній тиждень одразу два спікера, які наближені до Офісу президента, вийшли з тезою. Давайте так, спершу Сергій Лещенко з нею вийшов, потім Стефанчук з нею вийшов. Вони сказали, що той, хто під час війни критикує президента, той чинить зло для нашої країни, той ворог для нашої країни, той діє під дудку Кремля і так далі. Ну, тобто, я не дослівно переказую їх меседж, але по змісту саме такий висновок напрошується з їх слів. Що це за спосіб заблокувати всіх, хто має іншу точку зору?
Це спосіб вислужитись. Оце просто типові служаки. Просто показати свою необхідність влади. Я думаю, що вони готові озвучувати будь-що. Чи є в цьому проблема? Чи є загалом потреба зараз говорити про те, що хтось грає у формат російської пропаганди? От звернемо увагу на тему, яка зараз роздуває Росія, про нелегітимність українського президента. Хто з політичних лідерів, хто з лідерів фракцій груп в парламенті мав хоча б сумнів, хоч на 1% у легітимності президента?
Ніхто.
Ніхто. Тому що з цими речами під час війни не жартують, тому що в нас є Конституція, де передбачено 1000% легітимність. Тобто говорити про ігри в російську, підігрування російській пропаганді, ну, знаєте, це просто придумана історія.
Я читаю в тому числі проросійські медіа, в тому числі російські медіа. Я можу достатньо відповідально говорити про те, що навіть проросійські медіа не дозволяють собі спекулювати на темі мобілізації, на темі всього іншого. Ну, щоправда, є окремий блок медіа, які все-таки грають частково в інформаційні ігри щодо мобілізації. Це м'які, непомітні, але знову ж таки, чому так відбувається? Тому що держава свого часу і навіть зараз не реагує, не регулює це питання, і тому ворог в інформаційній сфері дуже часто поводить себе як вдома. В той самий час ми не призначаємо міністра культури і інформаційної політики, який мав би за ці речі на сьогодні відповідати. А влада може бути і має бути ефективною, коли кожен гвинтик системи займається своєю роботою. Тобто, якщо пан Лещенко розмірковує на тему російської пропаганди, ні, в нього є напрямок роботи, Укрзалізниця, де він відповідає, і ми б мали від нього чути тези там про перехід на євроколію, про, перепрошую, там вакуумні туалети в потягах, про багато інших речей. От якщо він цим займається, принаймні кілька років він уже в цьому має розумітись. А я думаю, що це формат вислужитись, не більше.
Як вам пасаж день тому, буквально на одному із прес-брифінгів, Путін чи той, хто схожий на Путіна, бо вже проводиться аналіз і люди піддають сумніву, що це справді був він, ну але це конспірологія, хай ми будемо приймати за точку відліку, що це був він, висловився з приводу прочитання нашої Конституції і питання легітимності нашого президента. І тепер в його очах Стефанчук легітимний президент. Стефанчук йому, власне, відписав, розписавши всі статті, в чому Путін неправильно читає і неправильно розуміє українську конституцію. Але взагалі, до чого це була історія? Для чого Путін виносить Стефанчука в коло обговорення?
Ну, я думаю, що було б значно краще, якби голова Верховної Ради взагалі не реагував на цю інформацію. В суспільстві є єдність, є одностайна позиція.
Безумовно.
Реагувати, і зверніть увагу, в своїй заяві він не просто відреагував на Путіна, він також вказав на окремих представників опозиції, які спекулюють на цьому питанні. Ну, шановні, давайте от політичні ігри відкладемо в бік і не будемо в заявах там один одного звинувачувати. Ну, це була заява на адресу Разумкова, але от політичні ігри потрібно відкласти. Щодо заяви Путіна. От Росія проводить цю спецоперацію вже останні півроку. От перші повідомлення я побачив ще в січні цього року, коли припускали про можливу нелегітимність, хто в них головний, нехай розберуться між собою і багато іншого. Я думаю, що в цьому питанні все-таки ми не допрацювали.
Чому? Тому що кінець 23-го року всі грали у вибори, ну, вірніше, провладна партія грала у вибори. І я пригадую, були там десятки заяв про те, що, мовляв, закон не дозволяє проводити вибори, але закон можна змінити. Це 226 голосів, це фактично технічне рішення. І всі серйозно говорили про те, що в березні 24-го року можуть відбутись вибори. Я маю на увазі, припускали політики, і на цьому спекулювала провладна політична сила. Всупереч позиції експертів, в тому числі з питань конституційного права. Тому, власне, Росія, одна з причин, взяла цю тему на озброєння. Якщо ми граємо в вибори, припускаємо, що можуть бути, тоді ця тема роздувається фактично по повній. Друге, тут дуже цікаво. Я думаю, що оцією темою Росія просто показала, вчергове показала, що її пропагандистська робота дає серйозні збої. От вони працюють, знаєте, це як в епоху пізнього Брежнєва. От рішення прийнято і незалежно ні на що, ефективне, неефективне, можемо його поміряти, але це рішення проходить без кінця. Навіть якщо воно безглузде, навіть якщо воно не принесе результат. І тому, власне, вони останні півроку роздувають цю тему, яка не знаходить підтримки в Україні. І, що важливо, не знаходить жодної підтримки на Заході. От я зверну увагу, президент Зеленський приїжджає в Португалію з державним візитом. Саме наголошую, не офіційним, а державним. Тобто з боку Заходу це спосіб показати, продемонструвати повну легітимність української влади. Там зустрічі із лідерами західних держав і багато іншого. Це важливо для нас. І тому ця формула Росії не працює, але вони її далі починають розгойдувати. Ну, я думаю, що будуть розгойдувати до конференції в Лозані, можливо, навіть буде і довше. Але тут цікава інша риторика Росії останніми днями. От з'явилось кілька заяв Лаврова, продовження, отака масова пішла хвиля про те, що ми хочемо миру, я маю на увазі Росія, ми готові до мирних перемовин. Тут уже пішла конкретика, що ми готові до перемовин не перемир'я, а миру. Старі тези про те, що на основі реалій, тобто визнання окупованих територій, але вже з'явилось припущення, враховуючи думку місцевого населення. Тобто от іде таке нагнітання ситуації, і я думаю, це для нас більш важливо, тому що тема із легітимністю, вона безперспективна, а от тема щодо перемир'я, отакі масовані кампанії хвиля за хвилею, я думаю, це от класичний спосіб, як можна посіяти сумнів серед наших західних союзників, як можна посилювати тези Китаю, як можна впливати на порядок денний конференції в Лозані, тому що там буде скільки, 80 країн поки що.
Там же не всі займають чітко проукраїнську позицію. Там є ті, хто вагаються, там є ті, хто вразливий до таких тез. От в цьому плані нам потрібно бути от зараз особливо уважними для того, щоб максимально їх відбивати.
Про роботу Верховної Ради хочу запитати. Якщо з президентом ситуація зрозуміла, тут абсолютно ніяких подвійних трактувань бути не може. Чи правильно я розумію, що відбувається зараз у Верховній Раді? У нас монобільшості як такої функціонально уже давно немає. У нас свого часу щодо Верховної Ради застосовувалось формулювання «тримач золотої акції». Свого часу таку золоту акцію мав Литвин, потім Тимошенко і так далі. Зараз, схоже, тримачем золотої акції є Бойко. Це людина, від якої залежить результативність багатьох голосувань, тому що «Слуга народу» самостійно вже не набирає потрібну кількість голосів. В результаті доводиться залучати голоси недобитків з ОПЗЖ, і таким чином формується пул, який дає результат голосування. Тому деякі експерти називають, у Бойка і досі є звання Героя України, тому що це є предмет торгу. Ми не чіпаємо вас, ми доголосовуємо за вас. От така синергія двох структур, які теоретично абсолютно різно діаметрально протилежних ідеологій, бачень і всього решта, формують зараз парламент у парламентсько-президентській республіці. Я правильно бачу ситуацію?
Я б все-таки не використовував термін «золота акція», тому що золота акція – це все-таки блокуючий пакет, який був Литвина.
Ну так, контрольний пакет, так.
А тут йдеться про те, що вперше за період української незалежності в парламенті сформувалась монобільшість. От пригадуєте, колись Іван Степанович Плющ говорив, що парламент може все або майже все. Ну от зараз парламент може фактично все, тому що теоретично є 226 голосів монобільшості, є два найближчі союзники – це група «Довіра» і група «За майбутнє». Це я говорю достатньо чітко, базуючись на наших дослідженнях, ми аналізували голосування за законопроекти, які стали законами. Так от, два найближчі союзники. І з певним відставанням, але третій союзник – це все-таки дві групи колишньої ОПЗЖ, які підстраховують голосами і підстраховують навіть щодо законопроєктів, по яких вони категорично не погоджуються, які суперечать їх політичним позиціям. Я думаю, що тут є все-таки швидше формат навіть не домовленостей, формат звичайного виживання. Бойко і компанія чудово розуміють, що їм потрібно вижити, а. Фізично не сісти у в'язниці, і варіант Б – зберегтись у майбутньому політичному житті. І саме тому зараз потрібно приймати рішення, урядовий законопроект, який вже рік і 11 місяців лежить в парламенті, законопроект, який дозволяє забрати мандати в депутатів проросійських партій від місцевих рад. Я наголошую, це не питання політичних ігор, це питання національної безпеки. Тому що Слов'янська міська рада прифронтова, Там більшість депутатів міської ради становлять депутати від заборонених проросійських партій. От я стукаю по дереву, але просто уявіть теоретично, які можуть прийматися рішення в інтересах освободителей. Це питання національної безпеки. Питання номер два, що маючи монобільшість, парламент справді міг би зараз займатися ключовими пріоритетами. Це і питання армії, окремі військові законопроекти із затримкою серйозною приймаються. Питання реформ, питання євроатлантичної інтеграції, от ключові питання. Зараз в цьому достатньо серйозний збій. Щодо Бойка, він просто хоче зберегти своє політичне майбутнє. Але для нас зараз, от я завжди про це говорю і хочу, і буду наголошувати і 10, і 100 разів, що зараз ключове питання – от зняти залежність влади від оцих тимчасових союзників. Тому що я підозрюю, що затягування з окремими законопроектами, от про які я говорив, зокрема, це може бути в тому числі і частина домовленостей.